Ви знаєте, це ви підняли дуже цікаве питання. Я кілька разів в житті переживав злидні. Вважаю, що <clears throat> причиною їх, цих злиднів, цього безгрошів'я, боргів був я сам. І звинувачувати нема нікого. Да, дійсно, коли я <clears throat> розбирався з цією темою, я знаходив і магічні обряди на собі, і кармічну нагрузку. Так як кожна історія кожної людини унікальна, але принципи однакові, то можна поділитися принципами вирішення цих питань. Я 15 років проводжу якраз під час Великого посту щорічно, один раз на рік, 40-50 днів марафони якраз по енергіям багатства, успіху. А цей рік буде задумано саме під фінанси, під гроші. І я готую цей марафон, він в форматі телеграму. Люди, ви знаєте, працюють на цих марафонах, працюючи з собою самостійно, вирішуючи ті питання і розв'язуючи і кармічні узли, і магічний вплив, і свою недолугість, не тільки вибудовували після марафонів свій достаток, розраховувалися з боргами, створювали кар'єру, отримували можливість придбати майно, будувати бізнес навіть під час війни і ковіду. Є в мене такі учні, які проходять марафон 15-й раз і будуть проходити, я впевнений, бо вони отримують результат. Тобто, але це принципи, про принципи і про методики. Але я завжди шукаю у всіх негараздах причини як джерело себе. Розглядаю і працюючи з собою, да, десь хтось там увів гроші, хтось увів здоров'я, хтось увів достаток, таке теж буває. Але це не панацея. І коли я приступав до вирішення своїх питань, я думав, що там все легко, і мої друзі, які мені допомагали, потужні езотерики, вони думали теж, що все вирішується отак. Але коли я заглинувся в свої питання, то це була потужна робота. На більше року я вирішував питання, але вирішив їх 15 років тому і поволі, поволі, поволі повернув достаток в своє життя. І не маю боргових зобов'язань не в мою сторону, не від себе. Але це свідоме проживання, свідома робота з енергією фінансів, успіху. І скажу, що ця енергія дуже не любить економію.
Я тричі починав економити, тричі я терпів крах фінансовий, гроші тікали від мене і тікали так, що останній раз, сподіваюся, що то був останній раз, було дуже важко повернути їх в своє життя. Тому я вважаю, що один з найбільших ворогів наших фінансів – це економія. І я призиваю не економити, а мудро витрачати те, що нам дарує Всесвіт, і у вигляді можливостей це теж енергія багатства, і у здоров'я не треба, це теж багатство, і стосунки – це теж багатство, і можливості, і, ну, і, звісно, фінанси напряму – це теж наше багатство. Є така думка, я її часто чув і вважаю її недолугою, що людина духовна має бути бідна. Точно ні. Людина духовна має бути щасливою, здоровою, жити в достатку. <clears throat> І це є показником того, що дійсно її духовність відкликається в її справах, в її тілі. Мати комфортні стосунки, мати здорове тіло, ну і, звісно, здорову свідомість. Це, я вважаю, дійсно показчики духовної людини. Звісно, є фінанси від вищих сил і є фінанси з нижніх світів. Але це вже трошки інша історія. Тобто фінанси – це дуже така ляклива енергія, яку дуже легко відпугнути від свого життя. І я скажу вам, що скільки вам не роби магічних обрядів, якщо ви живете в гармонії, вони до вас, по-перше, не долетять. І до ваших фінансів тим більше. Вони будуть захищені вашим спокоєм, вашим гармонійним станом, захистом вашого серця. А якщо ви живете у злі, в заздростях, в жадібності, то в системі его у вас гординя, страхи, образи, то все це буде руйнувати не тільки ваші фінанси, а і ваше здоров'я, і ваші стосунки, і взагалі ваше життя. Тому я рекомендую комплексно підходити до духовної роботи, працювати з собою, зцілювати системно свої, якраз починати з образ, зі страхів і рухатися до все більше високих вібрацій, все більш високої чистоти. Але ми сюди прийшли, знаєте, дуже люблять говорити про місію і місіанство. Всі кажуть, скажи мені свою місію. Ну, знаєте, до великої високої місії треба ще дорости, щоб її вам надали і щоб ви її отримали. Готовий ви будете знати свою місію, і таке питання перед вами стояти не буде.
<clears throat> Але місія кожної людини простої, пересічної, такої, якою є і я з вами, з усіма, просто жити, жити щасливо, працювати над собою, вдосконалювати себе, проходити уроки, проходити достойно, перемагати персональне зло, адже я обрав в своєму житті напрямок добро, любов, щастя, радість. І вже частину своєї місії, ну, більшість її я знаю і свої повноваження, про це помовчую, але я йду поступово, не поспішаю, виконую те, що можу виконувати. Коли стає завдання, я шукаю і знаходжу рішення, і таким чином рухаюся. І впевнений, що достаток – це найменше, на що ми маємо право, як діти першородного Творця всього сутнього. І по праву народження ми маємо право на здоров'я, на здорові стосунки, на здорові фінанси. І це є, ну, правдою і істиною, і це є природньо. Якщо у нас є якісь перекоси, звісно, люди проходять, завжди запитують, а от олігархи, вони на крові зробили. Це інше потужне випробування. Подивіться на Білла Гейтса. Він би міг бути дійсно людиною добра і допомагати людям. А він натомість ставить експерименти над людьми і все інше, і буде горіти в персональному аду, і буде нести сувору відповідальність за свою діяльність. Так і інші, просто я не хочу проходити по всім, які у нас на арені і видні для всіх. Такі є і маленькі технократи, чиновнички, голови сільрад, поліціянти, судді, які відірвалися від землі і вирішили, що вони боги вже. За все буде суворе покарання. За багатьма президентами інших країн, таких як Фіцоподібні, Орбаноподібні, ходять діти лиха і пильно за ними спостерігають, не тільки спостерігають, а готують до моменту неминучої розплати. Тому якраз, якщо вони захочуть побачити, то діти лиха їм з радістю покажуться, але вони більше їх ніколи не захочуть бачити, і аби вони бачили їх хоча б раз, вони би не творили того, що вони творять. Не лізли би в чужий дім, не лізли би в чужу країну, не засягали би на чуже, не крали би у своєї країни, не вибудовували би корупційних схем, не знущалися би над своїм народом і над чужими народами. Але, на превеликий жаль, <clears throat> люди вважають, що вони якісь надзвичайні, мають надзвичайні повноваження. Ми всі рівні в своїх правах в цьому світові. І порушувати права інших ніхто нікому не дозволяв. І за це дехто вже отримує покарання, а де для кого воно найближчим часом прийде.
Майстре Овене, щиро дякуємо вам за ваші мудрі слова. І також хочу ще проговорити з вами одну тему, яка дійсно цікавить дуже багатьох. Пам'ятаєте, постійно говорять про те, що, мовляв, Гітлер мав певний контракт із дияволом, тепер приписують контракт із дияволом Путіну. Чи дійсно вони існують, ці контракти із дияволом? Якщо так, то яким чином тоді він вибирає людей для контрактів?
Ну, я скажу так, що люди вибирають самі контракт, <clears throat> ні за ким він не бігає, вони саме до нього приходять. Скажу так, перше, Путін не під контрактом. Це зовсім інша історія, зовсім інша сутність, так як і Гітлер, він був не під контрактом. Там зовсім по-іншому все працювало. Хоча я бачу лідерів світових держав, які є під контрактом не тільки з сатаном, не тільки з Яхве, а й з демонами. У нас теж серед політиків я бачу багатьох, які під контрактом з демонюгами, і в них сидять демони, і біля них стоять демони. Це очевидно. Той, хто бачить, той бачить, про кого я говорю. І на превеликий жаль, що саме цікаво, що дехто навіть з наших політиків свідомо призвав ці сили і думає, що вони послужаються йому. Насправді, навпаки. Вони є маріонетками і нехай спробують, навряд чи вони без сторонньої допомоги зможуть звільнитися. Я зустрічався, тоді я був заслабий, не мав знань, і політиків першої ланки в Україні, які були підконтрольовані, і вони знали про це рептилоїдам, рептильній расі. Я тоді не міг сам нічого допомогти, а мої друзі теж були некваліфіковані в цьому. Але це було досить дивно розуміти це. Тому є контракти різних рівнів з примітивними бісами, є у нас відьмочки, які заключають під контрактом з некротичними енергіями, з кладбищенськими демонами і думають, що вони ними повілювають. Все з точністю до навпаки. Ці демони вже ними якраз хороводять так, як їм зручно. Тому дійсно такі в Ватикані є ціла колекція дійсно підписаних кров'ю контрактів з сатаном. Різного рівня люди і прості люди продають, як кажуть, себе і душу, але не розуміють, що контракт рано чи пізно прийдеться виконувати. Ми стикаємось в своїх роботах, коли на зцілення приходять люди, а якась демонічна структура, демон або сатан каже: у мене контракт. І цей контракт потім приходиться знаходити порозуміння, як цей контракт анулювати, як його розірвати, що з тим можна зробити. Я бачу першої десятки лідерів світових теж підконтрактних <clears throat> людей. Не буду сьогодні, нема настрою називати жодного імені, хоча це очевидно.
Які про гроші, які про славу, які є підконтрольні позаземному розуму, і у них стоїть завдання привести людство в жертву цим цивілізаціям. І це теж очевидно через роботу з штучним інтелектом. Штучний інтелект може бути великим помічником людини, але може бути і його рабовласником. Тут треба знаходити баланс і на радість, а можливо і на жаль, на сьогодні історія людей якраз залежить від самих людей. Все наверху вже підготовлено для того, щоб люди були щасливі, щоб вони жили якраз в мирі і злагоді. Але люди ще не готові. На превеликий жаль, мене дивують люди, які обирають досить дивні, деструктивні цивілізаційні сценарії і притримуються їх. Адже, здавалося б, очевидно. Очевидно, що є більш сприятливі шляхи, що можна кооперацією, взаємоповагою добиватися набагато більших і ефективних результатів і персонально для себе, і для народу, і для держави. Ні, люди обирають чомусь те, що вони обирають. Отже, вони самі приходять до сатан і, звісно, вони інколи просто умоляють і проводять велетенську кількість обрядів, які приводять для підписання цих угод. Інколи це фізичні угоди, інколи достатньо сказати свого слова, інколи не зовсім обдумано роблять це люди. Ну, це вже їх справа, ну, не завжди вже можливо і вирішити ці питання в цьому житті, але є багато випадків, коли можна і повирішувати питання, і можна повирішувати питання навіть лідерам країн, які заплуталися в минулих життях в сітки зла і отримали угоди певні. І ключом до цього є каяття, прощення. Не купувати мерседеси, бентлі попам або іншим служителям культу, не будувати якісь дивні храми, церкви і все інше. Це не є порятунком і не є відкупом. Індульгенцію ніякий Ватикан не продасть, бо для цього потрібна робота самої людини. Так, дійсно, людині можна допомогти знаннями, свідомо пройти очищення і зцілення цих контрактів. Але це процес потужний. І якраз дійсно ці персонажі на кшталт Путіна, Гітлера, Сталіна, всі інші, ну це вже не підконтрактні люди, це зовсім інша, більш потужна, на превеликий жаль, історія, яка відображається на судьбах мільйонів десятків мільйонів, а в Першій світовій і сотень мільйонів людей. Та і зараз цілі країни збентежені і біженцями, і зруйновані життя, сім'ї, міста, села. І це почалося не з України, не в 22-му році, а у нас це 14-й рік. Хоча це почалося, я відведу всіх наших глядачів на острів Тузла. От, і тоді Кучма поїхав, чи вирішив питання, але ненадовго. Грузію, нагадаю, все інше, Придністров'я. Це були дзвіночки, на яке цивілізовані люди не відреагували. Вони тоді мали поставити на місце цю істоту, яка безчинствувала вже на території, яку ми знаємо як Російська Федерація, і вилазила до сусідів, і чомусь піклувалася і опікувалася якось однобоко питаннями наведення ладу в чужому домі. От. Тому я думаю, що зараз прийшов зручний час навести з цим лад. Ну, а контракти – це справа кожного. Хтось обирає свідомо добро, як це зробив я, як це роблять мої учні, а хтось обирає свідомо зло. Тому і бути свідомим – це головне. Якщо ти свідомо обрав добро і ти борешся, це не значить, що ти відразу став добрим і на клітинному рівні. Це потужна робота, щоденна, щомиттєва над собою, над своєю свідомістю, над своїми вібраціями. Це досить важка робота. Ну, а там уже хто обрав зло, то вже його справи.
Майстре Овене, щиро дякуємо вам за те, що багато чого сьогодні прояснили, розповіли. Ну і, власне, так, у нас зараз дуже багато хто любить відразу бігти в якусь певну ритуалістику, робити ритуали і на те ж саме збагачення, так, про яке ви вже сьогодні розмовляли і говорили. Але ж наслідки якісь мають бути за кожним ритуалом? Чи зменшує, наприклад, ритуал кількість життя, або, наприклад, якісь інші проблеми, чи можуть початись, якщо використовувати, робити ці ритуали постійно?
Гарне питання, дякую вам. Я зауважу тут навіть не про ритуали. Люди, які проводять медитації, до них приходять представники інших світів і пропонують якісь дари, якісь посвяти, відкрити там якісь так звані надздібності. Люди, не задумуючись, погоджуються, не думаючи про оплату. Коли я починав свій шлях, і коли мені було сказано йти і бути ну, публічним, в мене була передумова. Все, що я безкоштовно публікую в соціальних мережах, являється даром небес через мене. І ніяка плата не знімається за людей. Багато езотериків це досліджували, вони підтверджують мою думку. Але я би радив всім нашим глядачам, коли вони займаються духовними практиками, завжди питати і на тонкому плані у вищого я вчителя, у вищого я наставника або цілителя, яка буде скрита можлива оплата зніматися з людини, з пацієнта, з учня, бо таке часто буває, що є видима частина оплати і є та, про яку людина не здогадується, а розчитується своїм здоров'ям. Є моменти, коли і на цілителів під час обрядів скидують хвороби, а вони просто не опікуються своєю безпекою. Раніше, да, дійсно, це було чудово, цілі селища збиралися на так званій Лисій горі, водили хороводи, співали пісень, палили багаття, молилися. І це були або свята веселі, або якісь сумні події. І це були такі ритуали, і вищі сили раділи і тішилися тому. Колись і ми 15-20 років тому проводили ритуали, багатогодинні медитації, розарії читали на багато годин, проходили такі молитовні стояття. Зараз, на мою думку, все може, принаймні дивлячись на те, що дають нам, якщо раніше техніка була, наприклад, те, що ми проводимо на третьому ступені академії, активації чакральної системи в п'ятий вимір, на вібрації п'ятого виміру і активації кундаліні, то активацію меркаби, на себе раніше у нас, у мене персонально йшло 2 роки, більше ніж півтора десятки активацій, багатогодинних, 4-6 годин йшла медитація. Вона між медитаціями відтермінування було пару місяців. Тепер це робиться за хвилини, дані техніки, дана сила, дані знання, дане розуміння. Про що мова? Зараз час стрімко летить. У нас немає часу. От у мене там були такі учні, які вихвалялися. Ми там 30-40 років в езотериці, ми 8 років працювали над вирішенням питання, в лапках, не вирішили. 10 років, нема того часу.
Якщо питання не вирішується, ну є дійсно, коли людина приходить, я 15 років хворію, 15 років під магічними впливами і миттєво хоче вирішити. Це теж не буває. Треба пройти певні моменти, пошарово то зняти. От. Але, в принципі, все одно терміни не можуть бути такими гігантськими і немає часу у нас на обряди і обрядовість. Але зауважу, що люба магія, я, принаймні, це моя думка, нехай наші глядачі вискажуть свою думку. Я вважаю, що, да, дійсно, магія має кольори. І біла, і чорна, і коричнева, і так далі. І дуже багато різних магій. І селищна магія досить ефективна, тепер в основному нею займаються, і середньовічна магія, і некротична, і все інше. Але моя думка, я кажу свою думку, що люба магія, любий магічний обряд, любий магічний ритуал, він спрямований на те, що вам не належить по природі, по закону. Тобто ви щось хочете отримати, або здібності, або багатство, або людину, або стосунки, або бізнес, або там, не приведи Господі, ви хочете когось знищити, комусь нашкодити. Але навіть якщо ви хочете зробити особливо приворот, за нього потужну ціну потім платять покоління, або ви хочете вкрасти у когось здоров'я, гроші, або скинути, не дай Боже, свою хворобу на когось. І на місцях сили, наприклад, Бакота, там просто страшне, що робиться. Ну, я багато об'їздив місць сили України і скрізь бачу наслідки обрядів. Призиваю до всіх, заспокойтеся, ідіть з чистим серцем, і вищі сили все зроблять для вас якнайкраще. Не треба там махалайствувати, хімічити. Любий магічний обряд, на мою думку, є незаконним. От і все. Тому і робіть висновки. Так, я до магії торкаюся лише прибираючи чужу магію, чужі магічні обряди, нівелюючи їх, зцілюючи їх наслідки, повертаючи втрачене, коли це ще можливо, коли не пройдені крапки невороття, коли людина ще має шанс і право зцілитися, бо інколи людина приходить, на превеликий жаль, запізно. І порада тим, хто приходить до людей. От, ви емоції лиште. Коли вам задають запитання, то треба на них відповідати, бо приходять, починають намагатися брехати, намагатися щось скрити. От, і тоді вже, коли ти не бачиш правди, то ти не можеш допомогти. Тут треба собі розуміти, бо інколи прийшла людина, вона проходить певне випробування. От, наскільки можна втрутитись в її історію сьогодні саме, на що можна їй сьогодні допомогти. Це кропітка робота, коли ти працюєш з точки зору законів. Є, звісно, ціла каста тим, яким закон по коліна, вони роблять все, що хочеш. Це таке теж Звісно, є. Ну, це їх вибір, їх право, от, але і їх відповідальність. Тому, коли ви йдете до людини, яка витримує законні методи роботи, ну, то майте собі на увазі, що де в чому вам буде відмовлено. Особливо, коли приходять і кажуть, от там у мене син, кум, брат, сват, друг, гарна людина, треба допомогти. А людина не сном, не духом, що їй взялися допомагати. Однозначно, ну, наприклад, я відмовляю. Людина має або дати дозвіл на те, щоб їй допомагали, а краще сама прийти за допомогою, бо вона має того хотіти сама. Бо були такі моменти, коли невиліковні або смертельно хворі люди не хочуть бути зціленими, їм комфортно, наприклад, бути в алкоголізмі або ще щось. І, по-перше, це тоді буде сізіфів труд, ця робота, а по-друге, вона буде, або навпаки, по-перше, вона буде незаконною, по-друге, вона буде не мати сенсу, бо людина знову почне або пити, або пиячити, або вживати дивні речовини, або грати в азартні ігри і так далі. Тому тут є закони Всесвіту, багато книжок є різного рівня аутентичності, де прописані закони Всесвіту. Читайте, дивіться, ваше серце підкаже, що є дійсно законом, бо 10 заповідей – це взагалі заповіді так, зверхній погляд, зручний для релігійних діячів, які створювали і перекроювали цю релігію. Так само і інші релігійні закони. А є закони Всесвіту. І головний закон – закон справедливості, закон вічного балансу. І якщо спиратися інтуїтивно на цей закон, ви ніколи не порушите законів Всесвіту. Навіть коли ви йдете до вищих сил на перемовини, на планетарні роботи, або по своїх якихось надобностях, або комусь допомагаєте, вас завжди будуть вас аналізувати з точки зору, наскільки ваші вимоги або прохання, або молитва є законними. Отже, тому ритуали – це було колись красиво, колись прекрасно, а є десь деякі цілі ритуали, які гарно продаються. Гарно продаються, але вони не мають собі сенсу. Ну от, наприклад, якщо лікувати вам ручки, ножки, шлунок, а голову забути вилікувати, чи буде ви здорові? Я зараз про ритуали, про стихії. Треба враховувати не тільки 4-5 стихій, а їх більше. І коли ви налаштували тільки ручки і ножки, про голову забули і про животик, то ви будете все одно хворим. Або теж такий дуже, я так розумію, касовий обряд, нехай мені простять ті, хто на цьому заробляє, але воно трошки вже занадто за край. Жіночий круг сили. Не буває жіночого кругу сили без чоловічого.
Були древні танці. Наприклад, таким прикладом являється аркан. Сьогодні його танцюють мужчини, а танцювали жінки і мужчини. Тобто не може бути повноцінною енергія суто жіноча без чоловічої, так як і чоловіча не може бути суто без жіночої. Тому має бути баланс. І оці всі кола чоловічої сили, коло жіночої сили – це профанація і чистий заробіток. Тому будьте свідомі, йдіть і балансуйте своїх внутрішніх чоловіка і жінку, балансуйте і через інь-янь, балансуйте свої внутрішні світло і темряву. Пам'ятайте, що нема розподілу між світлом і темрявою. Представники нижніх світів є на стороні добра, а є розподіл добро і зло. І коли ви зрозумієте це і будете притримуватись цього розподілу, вам стане простіше. Так от, добро – це природнє явище, а зло – це штучно створене свідомістю таких умніків, як наша людська раса. От про що йде мова. Тому можна робити мільярд обрядів, от, і не отримати жодного результату. А можна проживати людству в любові і мати щастя всьому людству. Чого я щиро бажаю і нашим глядачам, і людству в цілому. Обрести добро в своєму серці і вибрати добро свідомо, прокинутися, не бути рабами, вибрати волю, свободу, незалежність і пам'ятати, що людство може статися і продовжити свою історію тільки після перемоги добра, яка почнеться з перемоги України в цій кривавій жертовній війні. Отже, людство продовжить свою історію виключно через перемогу України. Тому Україна є, була і буде. Я дякую нашим глядачам за увагу. Запрошую писати свої думки. Ну, звісно, що там вимагає YouTube, підписки, вподобайки, це теж нам завжди приємно, ваша увага. Ну і всім миру, добра, злагоди, віри, терпіння, спокою.